Вітаю, мої любі, і запрошую вас до магазину «Копійочка». Сьогодні у нас не просто огляд, а справжня подорож у казку. Я знайшла такі речі, від яких просто тане серце. Покажу вам новинки для саду, городу, знижки на порцеляну та кераміку і покажу вам річ, на яку я дуже довго чекала знижку і яка запала мені в серце. Тому, мої любі, дивіться до кінця, а якщо відео вам сподобається, не забудьте поставити лайк та підписатися. Зразу подивимося, який є асортимент насіння, тому що дівчатка писали, покажи, який є асортимент насіння, з нього і почнемо, а далі перейдемо до краси. Трошки подивимося, які ціни. дев'ять п'ятдесят за один грам динька, сім п'ятдесят за петрушка карнавал за три грами, це фірма Велес, сім п'ятдесят за огірки Руфус еф один і там нуль цілих п'ять десятих грами в пакетику. Також у нас іде в продажу капуста харківська зимова за чотирнадцять п'ятдесят, і там дорожче, бо вже п'ять грамів йде в пакетику, і матіола за три грами чотирнадцять п'ятдесят. Також на стенді я бачу, є травичка для котиків, є квасолька, горох. До речі, не бачила стручкову квасольку, можливо, пізніше з'явиться. І ця фірма Велес, я про неї не знаю. Дівчатка, хто її вже брав, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи брати, чи не брати, чи сходить вона, і як вона сходить. Така ще є, дивіться, капусточка, бурячок і перчик. Місто Полтава і вжити до дванадцятого місяця тридцять першого року. Все свіже, так що можна брати. А це, дивіться, справжня краса. Це не просто статуетка, це ліхтарик на сонячній батарейці. Така жабка дуже красива. А це неначе ельфійський будиночок, вкритий рожевими квітами. Дуже красива робота, мені вони так сподобалися. Зараз покажу вам, яка конструкція. Ви берете цю фігурку, ставите на оцей гвоздик, і там збоку є сонячна батарейка. І коли сонце дуже довго світить на цю батарейку, потім починає ввечері світитися ця фігурка всередині. І є ще така підставочка. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Є різні, а у нас такі дві представлені. Можливо, у вас є ще інші варіанти в магазинах. Я думаю, що це взагалі дуже красиво буде, в кого є сад, город. Дуже красиво. Вони самі по собі дуже гарні, але як вони ще будуть світитися, то це взагалі буде краса. сто вісімдесят п'ять гривень коштує така фігурка.
Також хочу вам показати дуже милих, красивих котиків. Дивіться, які вони красиві. Це у нас ідуть як вазончики, кераміка. Вони дуже красиві. Дивіться, він такими замріяними очками з ротиком. Туди, мені здається, дуже гарно, а цей, дивіться, замружив очки. Мені здається, дуже гарно там будуть виглядати сукуленти, оці кам'яні квіти. Коштує такий вазончик дев'яносто п'ять гривень. В розмірі сім на десять сантиметрів. Або, наприклад, кактуса посадити. Ще у нас в продажу є пластикові вазончики. От зараз я вам покажу, як вони виглядають. До речі, цей блакитний, він підвісний. От такий мені подобається біленький. Зараз давайте справдимо ціни. І мені подобається, що там є підставочки. Це, дивіться, для орхідей ще є. І пройдемося по цінах. п'ятдесят п'ять гривень коштує такий, одинадцять сантиметрів в діаметрі і висотою одинадцять. дев'яносто п'ять гривень коштує такий нижчий і п'ятнадцять на дев'ять сантиметрів. І він підвісний. сорок чотири гривні коштує такий рожевий, п'ятнадцять на сім, двадцять чотири гривні коштує добриво для орхідей. І ще я знайшла ґрунт за тридцять дев'ять гривень шість літрів. Це універсальний ґрунт, а це ґрунт для таких примулок тридцять дев'ять гривень за шість літрів. Також хочу вам показати, що по знижках чашечки, вони неначе із льоду і з трояндою, з дизайном. чотирнадцять п'ятдесят, двісті мілілітрів, мінус п'ятдесят відсотків знижки. І так і показую вам стенд. А це, дівчатка, це ця ваза, на яку я чекаю постійно знижку, і нарешті її вже оцінили, і я можу її придбати собі. Я її так чекала. Вона коштує зараз п'ятдесят сім п'ятдесят і на неї п'ятдесят відсотків знижки. Я вже уявляю, як я поставлю туди жовті ромашки свої літні, і як вони будуть гарно там виглядати. І білі ромашки, і дуже красиві польові квіти. Ну, взагалі краса, це моя любов. І ще хочу вам показати, що знизили ціни на пластикові стаканчики. От давайте справдимо ціну на такий прозорий. тридцять два п'ятдесят. Він уже йде з трубочкою ємністю чотириста мілілітрів. п'ятдесят відсотків знижки на такі стаканчики. Можна собі накупити і літом робити собі коктейлі. Якраз скоро літо в нас. Отакий, дивіться, цікавий, із ананасом, і трубочка закривається. Це, до речі, дуже важливо, коли йдеш кудись, щоб трубочку десь не забруднити, можна її закривати.
двадцять сім п'ятдесят коштує такий стаканчик. І, до речі, за ці вазончики з котиками, скажіть мені, будь ласка, а який вам сподобався більше? Мені сподобався той, який дивиться такими круглими оченятками. Ще, дивіться, така тарілочка, кавунчик, шістдесят п'ять гривень коштує, тридцять один відсоток знижки. Це з тієї колекції, що ми дивилися в попередньому відео. Це я знайшла в іншому магазині кавунчики, бо в іншому попередньому я не знайшла, вже розкупили все. Давайте ще справдимо ціну на такий лимон. Він мені також дуже подобається. Такі яскраві кольори, краса неземна взагалі. Давайте подивимося, і, можливо, є знижка. А-а, немає. сто тридцять п'ять гривень коштує, поки що немає знижки, але я чекаю. Також хочу вам показати, що є знижка на чашечки. Така зелена, дивіться. Це, мабуть, така монстера намальована, листочки. Зараз подивимося, яка ціна. двадцять чотири п'ятдесят, мінус п'ятдесят відсотків знижки, двісті тридцять мілілітрів. Такі невеликі чашечки, хто любить для себе або для діток. Ще такий пластиковий стаканчик я знайшла. До речі, скажіть мені, ви любите такі пластикові стаканчики? Бо я якось не звикла до таких. дев'ятнадцять п'ятдесят, чотириста мілілітрів, так само п'ятдесят відсотків знижки. Ще хочу вам показати, що є знижки на рушнички кухонні. Давайте ближче подивимося. Такий з кофе дизайном, вони дуже м'якенькі, дуже красиві рушнички, мені вони подобаються. Оцей взагалі мені сподобався, такий великий і красивий. Ціна не та, зараз підемо справджувати, яка ціна на сканері. Добре, що у нас є сканери, можемо одразу перевірити. Я люблю завжди пікати. Я в Аврорі пікаю кругом, де є сканери. <laughs> дев'ятнадцять п'ятдесят коштує таке, такий рушничок. Я вазу куплю і куплю ще ці котики. Можливо, візьму два. І візьму їх, поставлю на підвіконня. Мені здається, взагалі буде класно. Я, може, туди і петрушку посажу. А виросте там петрушка, хто знає. тридцять дев'ять гривень коштує такий рушничок. Напишіть мені, може, петрушка там виросте, буде там гарно. Чи кактуса туди купити? От мені цікаво, напишіть, хто додивиться до цього моменту, напишіть, чи, чи посадити там кактуса, чи може якусь зелень туди посадити, щоб там дзьобати. Буде красиво. дев'ятнадцять п'ятдесят коштує. Ну, взагалі ціни такі дев'ятнадцять п'ятдесят, дев'ятнадцять п'ятдесят, так що знизили ціни на рушнички, можна собі вибрати. Дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, який котик вам сподобався, який вам будиночок сподобався, чи взяли ви б собі такі будиночки, чи взагалі вони у вас продаються в магазинах. Підписуйтеся і ставте лайки. До зустрічі!